Всім привіт! Дуже часто весною після особливо тривалих весняних похолодань пасічники-початківці знаходять у себе під сім'ями, просто під лятками, ось такі купки мертвих бджіл. І одразу на них напливає тривога, адже купки мертвих бджіл – це свідоцтво або потрави, або хвороби, тим паче біля лятка. І таке можна спостерігати у дуже-дуже багатьох сім'ях, якщо не у всіх. Все дуже просто, таке буває. Це природне явище, особливо у квітні, початок травня і кінець березня. В цей час іде активна зміна зимувалої бджоли на нову. І стара бджола зазвичай в теплу погоду гине десь у полі, у лісі під час медозбору, збору пилку тощо. Але в холодну погоду бджола нікуди не вилітає і молода не має змоги її віднести подалі від вулика. Тому і чистячи від підмору дно вулика, вони кидають трупики під ляток. Тож таке буває, це не потрава, це не хвороба, це природне явище. Дякую всім за увагу та терпіння.